Битва. Ми маємо знищити все. Оборонці цього виміру не здатні нас зупинити. Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати. За останні роки відбулось багато змін. Шаклун дав мені суперсили. Шаса! А потім в усіх з'явились суперсили. The now we're here. Отже, ось яка ситуація. The bottom, whole team here. Доньки Атласа йдуть полювати на нас. Діти викрали силу богів. Шиза! Ти вирвав її в нашого байка з душі. Я думаю, що все це варто було б занотувати. Віддай нам сили, дитя. Ваш світ це не переживе. Потрібні сили заберіть. Не знаю, як ці сили подолати. Я не зможу. Забери сили в мене. Ти дав, як мені тож можеш забрати? Я тисячоліття був. шукав гідного оборонця. Ти точно знаєш, що треба зробити. Що ти робиш? Те, що я мушу. Скінчимо це негайно. Так, я згоден. Стори whole team here.